По-перше, зараз ті, хто демобілізуються, вони демобілізуються внаслідок поранення, вони демобілізуються після того, як вони пройшли медичне лікування або в Україні, або за кордоном, як це вже вирішено відповідно до діагнозів. І далі вони проходять реабілітацію, і одночасно з цим їм оформлюється статус. Якщо це буде особа з інвалідністю внаслідок війни, то це одна ситуація. Якщо це буде людина, яка дійсно теж не може проходити вже і комісована фактично з будь-яким діагнозом, вона має пройти, перш за все, реабілітацію. Ми мали багато дискусій з Міністерством охорони здоров'я, щоб розділити відповідальність, за який напрям буде відповідати у реабілітаційному процесі Міністерство у справах ветеранів і за який напрям залишається за Міністерством охорони здоров'я.
Як ви поділились?
Ми дійшли дуже конструктивних рішень, я так вважаю, і зараз ми в процесі оновлення підходів до реабілітації. Якщо людина потрапила в реабілітаційний заклад внаслідок лікування в медичному закладі, то ця реабілітація, вона фактично клінічна, вона реабілітація в сфері охорони здоров'я. І фактично проводити її будуть заклади, які існують в системі МОЗу. Але відбувається і така ситуація, коли людина, яка вже пройшла всі мінздравівські структури і отримала всю максимальну допомогу, яку можливо, її максимально відновлена працездатність, вона йде в цивільне життя. Але це не означає, що вона щорічно не має пройти супровід, той же психологічний в сфері ментального здоров'я. Це буде не клінічно, не має вже діагнозу медичного, але підтримку свого організму в країнах там НАТО, в Америці це не називається система well-being, тобто благополуччя. Тобто ми хочемо, щоб та людина, якій максимально відновлена працездатність, щорічно за рахунок держави могла отримати якісні послуги в системі рекреації. Тобто, щоб це не були оці ще пострадянські заклади, в яких немає переліку стандартизованих послуг. У нас вже розвинута рекреаційна структура взагалі в системі і приватного бізнесу, і комунальних підприємств, і загалом це більше за все приватний бізнес. Ми знаємо багато ресортів, які надають перелік рекреаційних послуг, в тому числі включаючи реабілітацію. Вони ліцензуються відповідними структурами державними, і вони надають якісні послуги. Вони заключають договори з лікарями, які можуть перевірити, чи людині можна такі процедури проходити, чи не можна. Наприклад, психолога, консультація психолога або психологічна супровід в сфері Психологію здорової людини. Ми розробляємо зараз реєстр надавачів рекреаційних послуг, вироблятимемо стандарти, щоб людина, яка пройшла війну, могла гідно зайти і обслуговуватися в найсучасніших реабілітаційних центрах. Ми хочемо, щоб на рівні з бізнесменами, які купляють собі там послуги за власний кошт, держава допомагала, щоб в гідному закладі наші ветерани і ветеранки також могли відновлювати своє здоров'я. Зараз над цим працюємо. І у нас тут з МОЗом є наразі повне розуміння.